Всім привіт! Цікаво було почитати ваші коментарі під відео на рахунок, кому все ж таки поїде сороковчик на тестування. Було багато коментарів, досить цікаві, були гарні пропозиції. І тут, мабуть, треба трішки прояснити це питання. Для нас і для компанії Scout це взагалі перший досвід. Я раніше не бачив, щоб імпортери китайської техніки надавали свої трактори на тест, тим більше на такий довгостроковий період. Тому давайте подивимось, чим закінчаться спочатку ці тести, а там уже далі будемо щось вирішувати, приймати якісь рішення. На сьогоднішній день, якщо ви блогер і плануєте покупку собі трактора, звертайтесь, це все буде обговорюватися в індивідуальному порядку і кожного, можна сказати, будуть індивідуальні умови. Ну а що стосується конкретно цього тракторця, так, він приїхав на тестування до мене, тож буде багато цікавої інформації, багато контенту, вже розписаний <laughs> план на місяця три вперед. І задача стоїть не порівнювати його з Сінтайчиком, а просто детальніше показати людям, що взагалі представляє собою така техніка, що таке скаут, бо хтось там питається порівняти його з Кентавром, з Оріонами, з іншими брендами. Ну, я це все, скажімо так, розповім, покажу. Плюс буде багато показано саме особливостей експлуатації, ну, звичайно ж, трактор в роботі. Ну, а темою сьогоднішнього відео, як ви читали в назві, це роботи, які потрібно виконати по трактору перед обкаткою. Обкатку вже ми знімемо трішечки пізніше, в наступному відео. Тож, сьогодні я розповім вам, з чого саме починається обкатка. Отже, понятно, що вам привезли трактор, ви розрахувались і трішечки покатались. На наступний день що вам потрібно зробити? В першу чергу це перевірка рідин. Дивимося рівень мастила в двигуну, в коробці, в передньому мосту, в гідравліці. І, звичайно ж, не забуваємо про рівень охолоджуючої рідини і рівень гідравлічного мастила в бачку для гідрооб'ємного рульового керування. Я думаю, тут для вас не буде нічого складного, тобто на всіх щупах є мітки, окрім переднього моста. В передньому мосту тут щупа немає, тут потрібно викрутити контрольні пробки або розвоздушуючі, як їх там називають, на бортових, і хоча б там подивитися, чи тече від тіля масло. Якщо масло виступає, значить все добре, масло в передньому мосту є. Далі я рекомендую брати шприц Літол двадцять чотири і пройтись по всім тавотницям. Трактор все ж таки новенький, да, його шприцювали, але потрібно його дужче зашприцовувати, більше набивати туди смазки, щоб все воно наповнилось так, як має бути. Також бачив категорію таких людей, які перед обкаткою починають міняти всі мастила. Ну, знаєте, я за всі магазини не буду ручатися, але ті, які дорожать своєю репутацією, ну і взагалі, якщо ви купуєте не на о ел ікс, скажімо так, ну це я образно, а в нормальних брендових перевірених магазинах, які мають свої відгуки, то масла у вас будуть залиті нормальні. Те, що потрібно по регламенту, і так, вони будуть обкаточні, вони будуть трішки рідкіші, ніж те масло, що має бути, що ви вже будете заливати при першому Т О, але все ж таки. Як ви знаєте, обкаточні мастила мають спеціальні промивочні властивості, тому міняти масло, ну, звичайно, це справа кожного, але я не рекомендую. Ну і да, є ще така категорія людей, які розкладають наборчик ключів і починають обтягувати кожний болтик. Дивіться, тут є такий нюанс, скажімо так. На двигуні, на коробці є окрашені чорні болтики, гаєчки. Їх чіпати не можна. Трактор у вас на гарантії. Це все зроблено спеціально для того, щоб ви туди не лазили. Там все обтягнуто з заводу. Тим більше, може хто не знає, у нас в Україні робиться крупновузлова зборка, тобто максимум, що тут збирають, це ставлять колеса, крила, капот, там, ну і навісне, скажімо так, там, панельки, оце все такого плану. Взагалі трактор приходить максимально зібраний. Ну, а чисто мій метод, я не хожу з ключами, не підтягую, я чисто візуально подивлюсь. Якщо десь щось відкручено, його видно, видно, коли гровер не дотягнутий. Я е, залишив навіть спеціально на крилі, знайшов я один болтик, я вам його, звичайно ж, продемонструю. Ну, його підтягнуть і все, по ньому видно. Всі інші болтики, ну, чисто візуально пройтись, передивитися, все обтягнуте, все затягнуте. Якщо щось має відкрутитися, воно у вас відкрутиться в процесі обкатки. Перетягувати кожен болтик, ну, не знаю, ваше діло. Да, і ще одна немаловажна процедура – це перевіряйте тиск в шинах. Частенько буває, що вони просто перекачані. Що ж, зробивши всі ці дії, зі спокійною душою можна сідати на трактор і обкатувати. Ну і також все ж таки рекомендую перед початком експлуатації та взагалі навіть перед початком обкатки сісти і прочитати всю книжку по експлуатації трактора. Там багато написано і багато всього розписано, те, як має бути. А тим більше розписаний саме головне регламент, коли робиться яке Т О і що, і як правильно замінювати. Що ж, в принципі, по сьогоднішній темі все. Якщо якісь питання є, задавайте в коментарях. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.